Прагнення до змін без бажання щось змінювати. Таку позицію щодо адмінреформи нерідко займають сільські та селищні громади. Із нею найчастіше зустрічаються представники Українського інституту міжнародної політики, мандруючи регіонами держави. Аби роз'яснити людям переваги та потребу децентралізації, спільно з представниками Міністерства регіонального розвитку на місцях проводять інформаційні семінари.
Якщо запитати в кожного пересічного українця, він скаже, що він хоче реформ. Що реформи – це саме основне, що Україна заключається в тому, що Україна не робить реформи. Коли ми переходимо безпосередньо до реформ і кажемо, що децентралізація, от вона, одна з основних реформ, вже виникають питання: а може не треба, а може пізніше, а може давайте далі, а може без мене, а може нехай мій сусід попробує, я потім доєднаюся. І отакий от набір стереотипів.
Аби прийняти позитивне рішення щодо адмінреформи, кажуть Мінрегіонбуді, варто комплексно вивчати це питання як в інформаційному просторі, так і в законодавчому полі. І наголошують, децентралізація сприятиме якісному наданню послуг населенню.
Є таке упередження, такий стереотип, який стосується, наприклад, українське село занепадає, з реформою воно, воно занепаде остаточно. І е, зрозуміло, що це брак інформації, тому що сама реформа спрямована на максимальну передачу, максимальне наближення повноважень і максимальний ріст якості тих послуг, яких надає держава і яких надає місцеве, які надає місцеве самоврядування, до населення.
Тривала інформаційна і роз'яснювальна робота на Прикарпатті щодо адмінреформи не дала однозначних результатів. Попри вже сформований проект перспективного плану формування територіальних громад, в людей залишаються різні позиції щодо децентралізації.
Коли говорять про реформи і починають робити реформи, то говорити, безперечно, легше, бо у нас більшість хоче бачити колгосп, але в чужому селі. І порядок в чужому селі. Коли доходить до конкретного населеного пункту і пробуєш пояснити, виходить складно.
Збираємо сільських голів, представників селищних рад для того, щоб об'яснити їм, для чого це об'єднання. Оскільки зараз у нас йде в цілій країні реформа, щоб ті бюджетні кошти, які зосереджені на місцях, щоб вони використовувалися ефективно.
Інформаційні візити столичні фахівці розпочали на початку року зі східних областей. Івано-Франківськ – п'ятнадцяте місто, де побували експерти. Роз'яснювальну роботу вони продовжать в Чернівцях, Ужгороді, Рівному та Луцьку. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.